Усім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю добірку з моїх нещодавних парфумерних придбань. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися, на що я витратила свої кошти. У мене є дуже багато цікавих парфумів сьогодні з вами поділитися. Деякі я хотіла вже дуже давно, деякі я придбала всліпу, зараз усе розберемо. Ну, а вже ж напишіть мені у коментарях, що ви нещодавно придбали, і, будь ласка, підпишіться на мій канал, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, і в описі буде більш корисна інформація, тож перегляньте і давайте розпочинати. Ну що ж, одразу хочу розпочати з парфуму, який я дуже довго хотіла. Пам'ятаю, що як вперше затестила Chypre двадцять один від Heeley, він мені дуже сподобався. Це було досить давно, в мене навіть був пробник, і я одразу зрозуміла, що це щось особливо не таке банальне, бо це все-таки парфум в стилі шипр, а він більш такий дорослий, і я тоді його не зрозуміла, але одразу відчула неймовірно гарну якість, і тут є цей, а вже ж дуже такий виразний мох, і більш веселий, дзвінкий та соковитий бергамот, вони саме створюють характер шипру. Тут він доволі ароматичний, ми маємо і розмарин, і флоральні елементи з пачулі, шафраном, багато фіалки, тож він і зелений, і ароматний, і затишний, дуже елегантний, але водночас не такий, який, знаєте, вінтажний. Тобто це начебто класика в сучасній інтерпретації, і якщо ви полюбляєте шипри, я зараз працюю над добіркою з них, але я можу вам його одразу порекомендувати, бо він справді, знаєте, такий заземлений, приємний. В мене не дуже багато шипрових ароматів, тож якщо ви можете щось гарне порадити, можна із сучасного або з класики. Я би дуже хотіла дізнатися про ваших улюбленців, а це мій номер один. До речі, давайте вже продовжимо з таких дорослих ароматів. Я коли затестила новинку від Narciso Rodriguez For Her Intense, вона мені одразу дуже сподобалася вже і по зовнішньому вигляді, і а вже ж своїм ароматом. І хоча, ви знаєте, я дуже люблю Narciso Rodriguez як бренд, вони фокусуються на ноті мускусу, якщо у вас вона улюблена, то вам треба затестити їх аромати, але часами в них бувають такі парфуми, які просто проходящі і не дуже цікаві, і я витратила два підходи на цей аромат, щоб його зрозуміти. Я вам хочу сказати, що він неймовірний, такий крутезний, мускусний, так, дуже тут є дуже така а, показова і м, прям флоральність, яка така, ну, типова для цього бренду, дуже гарна. І нота персику, не свіжого, а більш такого вже насиченого, спілого, Не дуже фруктового, і ваніль, яка не солодка, це парадокс, бо аромат не солодкий, не гурманський, але він настільки, знаєте, роковий, і в нього більш, я б сказала, стриманий холодний характер, можливо, через мускус. І тому я його ношу на роботу. У мене є така фішка купувати один дизайнерський парфум люкс і носити його увесь місяць на роботу. І це я зараз роблю з цим ароматом. Я дуже вже багато виприскала. Він настільки затишний, приємний, водночас він дуже гарно шлейфить, створює таку гарну, серйозну більш атмосферу. І, коротше, він супер крутий, шлейфовий, з ним приємно зранку, він не набридливий. От я прям кожного ранку тішуся його нанести. Це дуже круто, це дуже рідко, бо в мене багато ароматів, і я часами вже так, знаєте, ой, треба увесь час щось нове, а з цим Narciso Rodriguez ніколи не нудно, не скучно, тож як підете в магазин, о, будь ласка, затестьте його, бо це одна з найкращих новинок, яку я останнім часом тестила. А ось парфум, який вже дуже давно був на моєму, на моєму вішлісті від She and Blue, це їх Black Tulip, який я затестила багато років тому, коли була в Гамбурзі, мені він дуже сподобався. Пам'ятаю, що моя перша реакція на нього була, це такі, знаєте, святкові кекси, можливо, якась різдвяна випічка, не знаю чому. Насправді тут такі шикарні ноти. Нота цикламену, нота підсніжників, нота тюльпанів, тобто такі небанальні квіти. Але я думаю, фокус тут все ж таки на солодощах, і ми маємо тут сливу з білим шоколадом. І якщо для вас ось ця така їстівна, дуже трендова зараз гурманіка занадто, але ви все одно хочете гарний солодкий аромат, я б вам його дуже порадила, якщо у вас є змога його затестити або придбати, це недорогий бренд, і мені подобається саме такий формат, я його кидаю в сумочку і ношу, коли до мене приходять клієнти, бо він створює дуже таку приємну атмосферу. Він гурманський, але не такий а, солодкий, тобто з ним дуже легко, навіть в більш формальній обстановці. Він мені подобається, я давно про нього мріяла і зараз маю, насолоджуюсь і вам можу порадити. А ось моє нове придбання і взагалі відкриття, я його затестила в магазині і була в шоці від новинки від, мені здається, німецького бренду Velgias під назвою Four з колекції Whipped and Creamy. Дивіться, спочатку тут прям така дуже зараз популярна нота фісташки. Я працюю над добіркою з парфумів, в яких вона є, тож, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі, активуйте дзвоник, щоб до вас приходило сповіщення. І знаєте, в чому фішка? Він спочатку такий свіжий, прям зелений. Це начебто кремова зелень. А потім я була в шоці, як ходила, і протягом дня він змінювався, і я ввечері вже послухала, а там зовсім інший аромат, він перетворився на таку лактонну гурманіку, начебто кремовий пиріг. Дуже смачно і дуже-дуже солодко, але вже в базі. Спочатку це, знову ж таки, кремова і свіжа зелень, дуже цікавий аромат метаморфози, який я придбала зараз, бо я навчаюся, і я його наношу тільки коли саджусь за стіл, щоб навчатися. І мені здається, коли я буду робити, складати тест або екзамени і носити цей аромат, можливо, він якось допоможе мені згадати все, що я вивчила. Ну, на це мої сподівання. Він, знаєте, затишний, приємний, такий релаксний, дуже заспокійливий, якщо так можна його назвати. І він мені неймовірно сподобався. Я була просто в шоці. Знову ж таки, повторю, що побігла прямо до магазину і його придбала, бо перші враження були вау. А ось не вау, а зовсім протилежні враження в мене від нової колекції від Zara, яку я нещодавно придбала і вже для вас оглянула. Тож в цьому відео я тільки швиденько хочу пробігтися по чотирьох ароматах з колекції Sweet Treats. Я взагалі фанат цього бренду, але в них, знаєте, бувають і дуже круті парфуми, недорогі, в стилі ніші, гарної якості, а часами вони настільки мас-маркетовські і дуже дешеві, от, наприклад, як ці, що навіть не варті вашої уваги. Але по нотах і взагалі по ідеї, думала, вони мені сподобаються. На жаль, ні. Cherry Gelato – це один з таких, ну, більш-менш гідних парфумів, хоча я сподівалася, що ця полуниця, яка зараз дуже-дуже в трендах, буде більш реалістичною. Це, на жаль, як такий солодкий льодяник аромат, але, що цікаво, десь на задньому фоні є мускусна нотка, вона його робить, ну, більш якимось, можливо, грайливим, хоча він звучить, ну, доволі доросло, не так дитячо, як наступні парфуми. Наприклад, ось цей Bubble Waffle – це взагалі не моє, по нотах тут все цікаво, наприклад, взбиті вершки, кокос, ваніль, ці вафлі, це ж це зараз просто неймовірно популярне, і в кожному ароматі можна побачити щось схоже. На жаль, він звучить дешево, я не знаю, як якийсь лосьйон для тіла або щось таке. Зовсім не моє, на жаль, і наступний аромат мене розчарував, хоча я думала, я от майже через нього і придбала усю колекцію Матча Мочі. По нотах тут є груша, білий шоколад і нота матчі. До речі, Starbucks ніколи не був моїм кафе, але вони зараз мають матча лате з лавандою, і це дуже круто. І, на жаль, я тут не відчуваю цю дуже показову, характерну ноту матчі, яку я насправді обожнюю. І ось найгірший парфум з колекції – це Lemon Pie. Я взагалі знаю, що Zara може створити крутий такий цитри, цитрусно-ванільний аромат, як вони колись створила Sweet Pastry in Paris. Зараз вони, здається, його зняли з виробництва. Я думала, це буде той самий парфум, але, на жаль, він звучить як дуже дешевий гель для душу. І ці цитруси не свіжі, вони не кисловаті, вони дуже солодкі, але дешеві по звучанню. І я сподівалася, що він буде схожий на Ліру від Ксержофа, але я придбала, знову ж таки, всліпу ось цей парфум, і це справді більш недорога альтернатива моєму найулюбленішому, такому потужному, можливо, сиропному ванільному аромату під назвою Wow Zest від бренду Paris Corner, це арабський бренд. І тут теж є такі вибухові дзвінкі цитрусові нотки з більш карамелізованою ваніллю в базі. Сонячний, приємний аромат, мені дуже подобається. Я зараз працюю над добіркою з парфумів, які в стилі ліри, схожі на неї, можливо, якісь більш такі бюджетні альтернативи. Тож, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі, нікуди не йдіть, це відео скоро вийде, і я обов'язково розповім вам, де тут різниці між ними і який парфум, якщо ви шукаєте щось схоже на ліру, вартий вашої уваги. Ну а останній на сьогодні парфум, про який я довго мріяла і придбала в Іри, це Holy Neroli від Montale в стомілілітровому флаконі. Мені дуже подобається його дизайн і аромат свіжих, цікавих неролі. Вона каже, його ніхто не купує. А для мене це було дуже неочікувано від Montale. Парфум більш про такі а, свіжі квіти, дуже весняні, бо в них завжди щось більш орієнтальне, або удове, або мускусне, або солодке. А це такий дзвінкий, приємний, романтичний аромат. Я вже не можу дочекатися, щоб усе заквітло, і я його ношу зараз навесні і отримую задоволення. Тож, будь ласка, напишіть мені в коментарях ваші відгуки, які парфуми, можливо, ви нещодавно придбали. Якщо є питання, пишіть, обов'язково донатьте на З С У, це найважливіше. А якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками. Тримайте свою менталку в здоровому стані, будь ласка, не реагуйте на новини, бо вони змінюються декілька разів на день, є багато маніпуляцій. Дивіться те, що приносить вам задоволення. Якщо є час, то почніть якесь нове хобі або навчання, щоб тримати свій мізок подалі від а, зараз а, цього усього інформативного шуму. А вам я бажаю гарного дня і тримайтеся, скоро весна, тобто настрій буде краще. Якщо у вас є запити по контенту, пишіть. І на цьому все. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, залиште під цим відео вподобайку та підпишіться на мій канал. Та слава Україні! Па-па!